І усім привіт, друзі! З вами Андрюха. І перед тим, як ти зразу почнеш питатися, чого на минулого тижня не було роликів, я тобі зразу відповім тим, що ролик був, тільки не на цьому каналі. Хочеш знати на який? Підписуйся. Ну, а точніше, це канал Єдине україномовне ком'юніті, у якому ми, ну, ми це я та на даний момент Саша Вектор, будемо вести цікаві теми для глядачів, ютуберів та просто шанувальників україномовного Ютубу. Поки що там тільки чотири ролика, але в нас вже є досить великі плани на майбутнє. І, до речі, минулого тижня я зробив ролик, де можна завантажити Vegas Pro п'ятнадцять. Корисна річ, якраз якою я зараз і буду монтувати цей ролик. Не забувайте, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, також не забувайте про Discord, цього ж єдиного україномовного ком'юніті, і про мій Discord також. Все внизу під роликом. Ну а ми нарешті продовжимо тему, бо я трошки вірвався так, некультурно, ну коротше, все, продовжуємо. І сьогодні в нашому ролику ми спробуємо згадати нарешті вперше за всі наші топи, ми будемо згадувати про братів наших менших. І не тих, що там ваші рідні брати, сестри, ну то, то не ті, а будемо згадувати про тварин. А саме тварин, які, на жаль, у нашій країні з кожним роком стає все менше і менше, та, можливо, вже зовсім скоро вони зовсім зникнуть цілими видами. Якщо ви ще не допетрили, то сьогодні ми будемо говорити про топ сім вимираючих тварин України. Ну, не забувайте, звісно, про лайки, підписку та про супердзвіночок. Ну, а ми починаємо. І першим з тварин, яких вже зовсім скоро можемо вже не побачити у нашій країні, це є їжак вухатий. Ці милі їжачки мають статус зникаючих. Якщо ви їх зустріли, вважайте себе щасливцем, так як експерти припускають, що на території України їх лишилося не більше кількох десяток особин. За останні двадцять років вухастих їжачків зустрічали тільки раз у дикій природі, в околицях Луганська. Цей вид стрімко зникає через деградацію степових екосистем, у яких вони і водяться. Також у Червоній книзі України є і котики, ну але не ті домашні котики, до яких ви всі привикли, а кіт лісовий. Лісовий кіт – це справжній витривалий мисливець, який впольовує здобич і витримує люті морози. Також він відрізняється від свійського кота більшими розмірами, так як довжина його тіла досягає до дев'яноста сантиметрів і відносно коротким хвостом. Лісовий кіт водиться у лісах Карпат, Вінницької та Одеської області. Популяція котів зменшується кожного року. Зараз в Україні їх налічується не більше тисячі особин. І все через масову вирубку листяних лісів. Також тварини часто гинуть під час полювання та у браконьєрських пастках.
Далі йде тварина, яку дуже легко впізнати серед його побратимів, так як це є жук-олень. І цього жука насправді не сплутаєш ні з яким іншим. До слова, його роги – це не зовсім роги, а дуже розвинені верхні щелепи. Спершу жук-олень був звичайним видом по всій території Європи, однак зараз його популяція постійно зменшується. Жукам-оленям загрожує вимирання, адже зменшується кількість старих дерев, а молоді посадки непридатні для харчування та розмноження цього рідкісного жука. Далі поговоримо про такий вид кажанів, як вухань австралійський. Вухань австралійський – це вид кажанів з великими вушками. В Україні ці рідкісні тварини є вже під охороною в заповідниках Карпатського регіону, Розточчя, Поділля та Криму. Якщо колись ви побачите, що на вас летить вухастий кажан, не лякайтеся, так як їх у природі залишилося також уже не більше двох тисяч особин. Також у Червоній книзі України є ще один літаючий наш побратим, і це є гриф чорний. Останнє видання Червоної книги України дві тисячі дев'ятого року вказує, що популяція на нашій території цих птахів є вже не більше шістдесяти особин. У горезвісній книзі України є і глушень, або як, як його ще називають, глухар. Цей красень – один із найбільших птахів українських Карпат. Глухарі занесені до Червоної книги України, але це не заважає браконьєрам полювати на них. Також на знищення популяції впливає вирубування лісів, випасання великої рогатої худоби і навіть туризм у місцях сидження маленьких пташенят. І останній у нашому сьогоднішньому топі є такий вид ведмедів, як бурий. В Україні бурий ведмідь водиться в Карпатах, хоч може забрести і в ліси на півночі Чернігівської та Сумської областей. Загалом в Україні їх вже є не більше чотирьохсот особин, і на тварин досі полюють браконьєри. Ведмеді зазнають і інших знущань. Їх дресирують у цирках, тримають як розвагу у ресторанах чи приватних господарствах. Ну що ж, друзі, ось такий у нас вийшов ролик. Знаю, що це далеко не всі види тварин, які занесені до Червоної книги України. Тож, друзі, якщо ви насправді хочете бачити другу, а то й ще більше частин по тваринах, які все ж таки знаходяться у Червоній книзі України, то дайте мені знати, написавши все у коментарях. Ну і так само можете поділитися цим роликом, щоб і ваші друзі знали, що все ж таки треба оберігати природу та не давати видам вимирати. Ну і якось так в нас вийшов ролик.
Дякую, що переглянули. Також не забувайте писати коментарі та ставити лайки. Ну а також можете переглянути і попередні ролики на нашому каналі, які ви зараз бачите у себе на екранах. На цьому будемо прощатися. З вами був Андрюха. Дякую, що переглянули. І всім пока. До нових зустрічей, друзі!